Друзі, всім привіт! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною. І з вами я, Валентина. Сьогодні в мене такий невеличкий рукодільний епізод, тож запрошую приєднатися до мене. Буде відео невеличке, подивимося мої просування у в'язанні, мою готову роботу і посилку від в'язальної подруги. Запрошую до перегляду. І так, що ж у мене в роботі? Я вирішила використовувати пряжу, яка лежить в мене в запасах. Я її використовую, щоб звільнити місце для пряжу, пряжі в бобінах, і я почала в'язати новий процес. Це кофтинка знаку Періс. Ось бачите, вам тут погано видно перехід пряжі. В реалі це видно дуже гарно. Відрізняється пряжа по кольорах. В мене чотири моточки цієї пряжі, два моточки однієї партії, два моточки іншої. Ось я принесла цю пряжу, можливо, тут буде видніше. Тут трішки видно, але не зовсім. Ця пряжа виходить трішки з таким бірюзовим відтінком, ця зелена-зелена. Ця ніби, знаєте, як зеленка, трішки схожа. Партії різні, ну, на камері погано видно, але відрізняється й дуже і дуже помітно. Колір тридцять чотири сорок. Ось така пряжа. Тут вона синтетична, у мене залишки, я колись купувала, в'язала до ці светр. Не пам'ятаю, канал, мабуть, в мене ще каналу не було, або тільки-тільки відкрила. Вона вже його благополучно зносила. І рожевий такий я в'язала, і зелений. Пряжа залишилася. Я докупила в свій час, бо вона, мабуть, знята з виробництва, або кольорів різних не було. Бо я довго шукала саме такий зелений колір, щоб дов'язати, використати ще ці два моточки. Я знайшла на одному сайті, замовила. Ну, звісно, що номер партії не той, то пряжа не співпадає по відтінку. сорок відсотків поліаміду, сорок відсотків преміум акрилу, шістдесят відсотків поліаміду. Пряжа дуже м'якенька, ніжна, двісті сорок п'ять метрів на сто грамах. Рекомендують номер інструменту два чотири. Тут ось детальніше, три з половиною чотири.
Я в'яжу гачком, ну, мабуть, буду трішки розпускати. Мабуть, я тут забагато додала на підрізи, і якось воно пішло в мене як розширення. Просто реглан зверху гачком, так би мовити. Ну, мабуть, потрібно буде мені це все розпустити. До підрізів так це точно. Дуже відрізняється, не знаю, як воно буде, але, в принципі, це мене не бентежить. Моє завдання вив'язати, скомбінувати, хай трішки буде відрізнятися, то не біда. Я тепер, в мене тепер дилема, як в'язати рукави. Якщо я цей моточок дов'яжу, мені потрібно буде ще, ну не знаю, тепер я, дівчатка, думаю, як мені бути. Звісно, що довгого рукава тут в мене не вистачить пряжі. Ну, не знаю, щось потрібно мудрувати. Потрібно мудрувати, думати, бо я ухопила швиденько в'язати, вив'язувати. У мене цілий ряд пряжі звільнився, я могла б, о, так, трішки видніше, трішки б додати е, своїх бобінок туди, або пряжі, яка мені е, краще подобається, це залишки ці вив'язувати. Над чим і працюю найближчим часом над утилізацією. Повітряна тривога у нас розпочалась, літак полетів цієї пряжі. Ну, більше часу в мене немає, дівчатка, так що якось так. Почала в'язати ось такий процес. В мене тут азіатський росточок є, просто такий базовий, базова кофтинка. Якщо тут рукав навіть буде і три чверті, або як футболочний, в принципі, буде нормально. Ну, я швидше за все розпущу. Я не розумію, чого в мене воно вийшло тут широке. Я одним і тим самим гачком в'язала, дівчат, все, все ніби те саме. У мене чогось вийшло тут широке. Підрізу я... А, я додала на підріз. Додала я на підріз по одному стовпчику. То в мене таке і вийшло. Тепер потрібно мені їх прибрати, воно в мене трішки буде вужче. Або щось придумати. Ну, буду, дівчатка, щось придумувати, вив'язувати. Такий процес. Я не спішу з ним в'язати, просто я, як так хочеться, останнім часом не хочеться якось ні Ютуба дивитися, нічого. Дивимося фільми, то таке не нав'язкувати в'язання, саме щоб дивитися, щоб не відволікатися, то я оце колупаю. Цю кофтинку це я зв'язала, мабуть, за два вечора, якось так з ентузіазмом. Гачок три двадцять п'ять, то просуваю. Оце таке я почала. Мені ж мало процесів, в толоці діло не движеться. Потрішку, потрішку в'яжу і взяла і почала. Ну, така я. <laughs> Люди творчі.
Такі. Далі в мене процес на замовлення светр, павутинка. Ну, це так павутинка, потрібно буде уточнити, бо я почала в'язати в дві нитки. Не знаю, чи сподобається, чи, можливо, треба тоньше. Треба це все показати замовниці і визначитися. Пряжа, я думаю, буде розтягуватися трішки в довжину, то в'яжу такий вільненький хомут. І тут розділила на реглан зверху, почала вже вив'язувати реглан. Пряжа ось така від Avanti Yarn в дві ниточки. Легеньке таке поблискування тут є, як люрексу. Колір передається у вас правильно. Далі, в мене ж є й готова робота, дівчатка. Я дов'язала для онучки кофтинку. В наступних відео, думаю, можливо, вдасться мені сфоткати десь її, бо у нас не дуже погода, і на кому я її буду фотографувати. Ось така кофтиночка. Зараз, мабуть, я приберу. Це все вийшло дуже-дуже красиво. Ну, я спробую, попрошу доньку, щоб залишила фото. Щоб зробила мені фото, ну це буде в наступних відео, бо внучка не зі мною проживає, ми поїдемо на вихідні в гості, буде внучка до сватів, і я попрошу, як наша модель зголоситься сфотографуватися, то сфотографуватися. Як буде під що її одягти, в принципі, або, можливо, вже пізніше туди, як вони приїдуть додому. Як буде вдягати, десь я обов'язково покажу. Тут проста кофтинка, теж реглан зверху, пряжа з додаванням люрексу, Алізе Сімлі з люрексом, з голографічним. Два моточки в мене трішки не вистачило, і я дов'язувала довжину рукава просто нако суперлана тоненької оцієї. Колір теж молочний, в принципі, трішки-трішки відрізняється, можна сказати, і не відрізнявся, аби тут, наприклад, не було б люрексу, або сюди додати такий самий люрекс, воно б було, в принципі, більш-менш однаково. Ось так я закінчила. По два стовпчики в мене було з одним накидом. Тут просто стовпчик без накиду і стовпчик ось такий з одним накидом. І закрила. І воно таким чином в мене звузився рукавчик. В'язала інтуїтивно, не знаю, чи підійде, чи ні. В'язала широченько цю пройму, щоб вона могла одягати під, можливо, це кофтинку я планувала, щоб на свята, на сукню.
Чи так на сукню дівчатка літом влітку носять сукні, маленькі дівчатка, моя внучка носить, то буде, щоб їй не тисло, щоб було зручно. Використала я сюди гудзики, ті, що мені подарувала, подарувала Надійка з Німеччини, ось такі дерев'яні. Вони різні, мені захотілося так їх зміксувати, щоб були різні гудзики. Вив'язувала азіатський росточок, не прано, ще нічого я йому не робила. Обв'язала планочку теж стовпчиком без накида і групою стовпчиків з одним накидом. Два стовпчики з одним накидом. Нереально красива річ вийшла, я навіть не очікувала, що вийде така красива кофта. Я залишала ці, ці, ці ниточки на французьку кофту дитячу, хотіла зв'язати, але потім е, в мене вийшла дилема, що е, з пряжею там, е, ну, мені б вистачило, в принципі, але я не хотіла в'язати в одну нитку, бо це було б дуже довго. І я вирішила зв'язати гачком в одну ниточку, і вийшла прекрасна, красива кофта. Це кофтинка для онучки. Понизу теж я так само обробила стовпчик без накида і стовпчик, два стовпчики з одним накидом група. Ось так. Красиво. Після прання воно буде ще красивіше, пряжа пом'якшає, буде ніжною і гарною. Ну, влог так влог, не знаю, можливо, ви почули, чоловік гукав Назара, ну, у нас таке є. Двері відкриваються, і він зразу починає говорити, хто вдома є, чи, чи син вдома. Ну, якось так. <laughs> Влогово-в'язальний епізод. Перезаписувати не буду, нема коли, вирізати теж. Так, готова робота в мене є. Ось така кофтиночка для моєї онучки. Тепер я отримала посилку від Оленки Суворкової. Щось у мене потемніло. Зараз ми спробуємо, що таке тут у нас сталося. Телефон на зарядці, то втрачається світло. Все, я підживилася. Тут зараз <laughs> і знімаю, і заряджаю телефон. Отримала посилку. Вони її склали вдвох з Анною. Анна Горєлова в мене є спонсором в моєму спільнику. Вона прислала подарунок для дівчат, для двох дівчаток. Ми виберемо рандомним способом після закінчення мого спільника «В'язальна толока», буде дівчаткам подарунки. Подарунки не показую, щоб було цікаво потім. Так, тут пряжа підмот для шкарпеток. Склад точно не знаю. Підпаля, підпалювала є вовна. І ще стрейч, це тобі теж. Це мені прислала Оленка. Ось така пряжа буде до шкарпеток підмот. На той сезон буде. По шкарпетках в'яжу, дов'язую другу шкарпетку. Ну, на роботі вона то ще не дов'язана, не брала, не прала. Потихеньку-потихеньку, ніби такої вже потреби немає в шкарпетках, але продовжувати в'язати буду і вив'язувати ту пряжу, і пряжа ще є, то будемо в'язати. Хочеться, щоб пошвидше закінчилася, звісно, війна і нашою перемогою. Ми не в'язали вже, в'язали щось інше, але не припиняю, в'яжу потихеньку, ну, не завжди показую, показую вже, як готова робота є. Оце такі, дівчатка, справи. Ось така пряжа, такий красивий колір, гірчичний. Красивий, красивий, з крапленнями з такими. Буде цікаво, на шкарпетки буду використовувати. Далі, ось для мене, це тобі подарунок від мене. Ось так мені подарунок прийшов. Пряжа северяночка. Вовна зелена і такий колір, як крем-брюле. Щось, дівчатка, відходить тут в мене світло, відходить щось зарядка. Ось так. Ось такий подарунок, ось така пряжа є. Будемо в'язати шкарпетки. Або щось інше. Я обов'язково поділюся, я давала дівчаткам ті, що в нас місто в'яжуть, і так рукоділочкам, в кого не вистачає пряжі, в'язали хлопцям, то, я думаю, я з радістю поділюся. І буде цей підмот, в принципі, сюди доречний, і до цієї пряжі, і до цієї так взагалі буде красиво. Ну, будемо міксувати, поки що це складаю, за потреби буду ділитися, бо тільки дві руки, сама всього не нав'яжеш. Так, ще тут був подарунок від Анни. Я вже розпакувала. Це подарунок від Ані. Аня завжди радує мене якимись новинками пряжі. Мені цікаво спробувати. Це ось така пряжа Drops Fiesta Print Superwash Socks Wool. Так. В п'ятдесяти грамах сто десять метрів, сімдесят п'ять відсотків вовни, двадцять п'ять відсотків поліаміду. Угу. Ось така. Колір в мене, кого цікавить, номер дев'ятнадцять. Пряжа Drops. Мені подобається. Я познайомилася з нею завдяки Ані, вона мені подарувала, і мені ця пряжа сподобалася. Дякую тобі велике. У мене було два моточки, ну і є.
Я хочу зв'язати шкарпетки і поділитися з вами своїм досвідом в'язання, розказати вам і відзняти відеоогляд, огляд пряжі Drops Fiesta Print. Це все буде. У мене зачухались руки, я вчора тільки отримала цю посилку. Сьогодні я взяла на роботу цей моточок і почала в'язати шкарпетку. Мені дуже-дуже-дуже хотілося, хотілося подивитися, що у мене вийде тут. Бачите, як лягає візерунок. Мені було цікаво. Ось так. Я думала, це буде просто лінивим жакардом, але виходить, що ні. Дивіться, тут є лінивий жакард, тут полоски. Тут далі теж пішли полоски, ніби з поодинокими вкрапленнями. Ну, цікаво, будемо дивитися, як лягає пряжа, бо це пряжа нова. Я так думаю, мабуть, це новинка на ринку. Дівчатка вже в'язали, мабуть. Е, ну, я ще тільки, тільки пробую. Ось скільки я відв'язала. Набрала я сорок шість петель. З перший раз набрала п'ятдесят, трішки пров'язала, бачу, широкувато. Пряжі тут п'ятдесятиграмовий моточок. До мене сьогодні в гості заходила Оксанка з каналу «Мої улюблені петельки». <laughs> Зараз я вам ставлю хвилиночку, одну хвилиночку. Привітається вона з вами. Дівчатка, привіт! У мене гості. До мене прийшла Оксанка, канал улюблене, «Мої улюблені петельки». Спішу, <laughs> бо ми рідко бачимося.
Привіт, привіт!
Хоч і в одному місці живемо.
У нас кафа, каф, кафа, боже, кава із зефірки. Ми сьогодні так на робочому місці з Валюхою чаюємо, кофеюємо. Каву п'ємо, бо будете казати, що ми неправильно говоримо.
Да.
Ми по-полтавськи, ми п'ємо кохве.
Да. Спішимо наговоритися, бо вічно того часу в нас мало, так ми збивчиво говоримо, спілкуємось. Ось як ви мені принесла ти класну зефірку, покажи.
Я зефірку, а покажу свою.
Я таку ще не пробувала.
Щас покажу.
А ти в своїй красі. Я тобі вже говорила, що тобі дуже оцей колір до лиця. Ну, у мене тут неправильно, <laughs> неправильно передається.
Под лицу все к лицу.
У мене тут як бакла, як він як буряк, а він колір орхідея такий красивий.
Підожди. А ну, давай я так рукав сниму.
Давай. Красивий, красивезний.
Отак, є.
Отак, о, трошки схоже. О, так ви трішки ловиться колір. Да-да-да, дівчат. Ну, в мене тут темненько.
В'язалось на п'ятдесят восьмий, вийшло, ну, показати, де стати можна.
Угу. Ну, вставай, вставай.
Давай отуди я стану.
Давай, зараз, дівчатка.
Що розтяглася, що я ж наче ж трошки схудла.
Але рукава розтяглися. Одрізати не буду, хай так думають, що такий тренд.
Так, зараз такі розпашонки й модні, зараз взагалі ти в тренді.
Розпашонка тренд
Підлосінки, да, красунечка моя, бачите, дівчатка?
і зефірка
Хто не знає, хто не знає, приходьте.
під колір.
І зефірка під колір.
А, у нас ще одна є. Дівчатки, не реклама.
Не реклама.
Просто забігла, поштучно купила. Ми любимо каву зефір.
Ага.
Ну, я люблю каву.
Дивимося, тут такі робочі моменти, дівчатка, так що це в нас таке є. Ну, я ж говорю, все можливо трішки сумбурно, бо спішимо ми е, поспілкуватися, бо взагалі того часу мало, то спілкуємося. Все, дівчатка, ми п'ємо каву.
Смачного.
Смачного. Е, то я роз-, розказала їй про, похвалилася своїм подарунком, і вона говорить, що в неї вистачило моточка на тридцять сьомий тридцять восьмий розмір, на одну шкарпетку вистачає. Ну, я пам'ятаю теж, я в'язала вже шкарпетки, Аня мені присилала зелену таку пряжу, я в'язала для сина шкарпетки на тридцять шостий розмір, і в мене там на-, навіть залишалося. То, в принципі, ну, але ця пряжа товща, я хочу сказати, той дропс ніби тонший, але, можливо, мені здається, на дотик вона така, я не сказала, що супер м'яка. Дропс звичайний, той уніколор мені м'якший, трішки жорсткувата, як на дотик. Ця пряжа складається з <clears throat> тоненьких ниточок секційного фарбування. Змотана вона у, зараз ми з вами порахуємо, мабуть, чотири ниточки. Колір це не білий, а такий молочний із вкрапленнями. Так, чотири ниточки. Ну, поки в нас тут горить свічка, зараз ми потестуємо модну пряжу Drops. Запах смаженого пера от дійсно дуже-дуже відчутний. Я сама з села, то знаю, і курей смалила, як воно пахне. Так, зараз ми роз-, розітримо. Розтирається, кульки тут немає, тут вовна присутня. Трішки тут запаявся кінчик, ну, звісно, бо тут є трішки-трішки в складі, так як і в звичній класичній шкарпетковій пряжі, повинен бути в складі поліамід. Але тут зараз ми почитаємо, що тут пишуть. сімдесят п'ять вовни, двадцять п'ять поліаміду. Ну, класичний шкарпетковий склад. Оця кулька це і є поліамідом. Але ну, запах смаженого пера присутній, це пряжа дійсно вовняна. Так, ось я спробувала, буду на роботі просувати. Просто мені цікаво їх зв'язати, потестувати і поділитися з вами своїм досвідом в'язання з пряжі Drops Fiesta Print. Ще були ось такі наклейки, поклали мені дівчатка, і маленький такий записничок, він потрібен Покладу в сумочку і буду робити потрібні мені якісь нотатки. Ну, на цьому я закінчую своє коротеньке включення до вас, такий коротенький рукодільний епізод, бо вже наступають весняні роботи потрішку. Якось часу на рукоділля все менше і менше, але просуваємо. Щиро дякую вам за те, що ви зі мною. Буду вдячна за підписку, за вподобайку і за коментар. Всім до побачення, до скорих та нових зустрічей у мене на каналі. З вами була Валентина.